Один реально толкав.
Ми будемо записуватись в альянс. В альянс.
Муська!
Героям слава! Що вони зараз?
Я маю на увазі на гумі, старий базар.
Та в мене яка паніка.
Ото мама буде, або жінка. Чоловік буде такі особи. На пузо раз стою. Я.
Як ми падаємо? Голосно! Навіщо ми це робимо?
Андрій його знає!
Тажу.
Дивіться, не на храм.
Положи, то, то наше, то наше ведро ми.
То ведро, то ведро.
Ми його цілу ніч шукали, знайти не могли.
Ні, ріг в руках тримайте, ви що?
Давай
Руку візьми.
Відро то трофей.
Ні, відро, відро. Фішка.
То, то, наш, то наше оце ведро.
Протвали.
О, пошли.
Давай.
Хто ми? Бойові фініки! Що ми робимо? Падаємо з дерев! Як ми це робимо? Голосно! Навіщо? А фіг його знає!
Вписується філософія.
На два метри. Ого, страшно!
Гарно.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Україна!
Ним! Ганьба! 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 Ганьба!
Для вас звучить! Давай!
Він не любить мочити ноги, він їх В чотири рази, тому що білі то просто боги. Вони плачуть у себе вдома і говорять, що ми жорстокі, та щоразу, як атакують, згодом тікають на всі боки. Але це не залежить і...
Слава Україні! Україна! Україна! Разом!
Ні, не розходьтесь, сидіть!
Братаємося, братаємося всі! Дай ведро!
Давайте для початку, ні, я потримаю. <laughs> Я потримаю, ви можете собі руки, рук не видно. Давайте знайомитись, як вас звуть,
Мене звати Іван
прізвище.
Чеканюк.
А як тут називають?
Тут мене називають псевдо Котигорошко.
Розкажіть, будь ласка, який ви раз тут, ну і чим особлива ця гра була?
Я знаходжусь тут четвертий раз, і ну, особливості цієї гри саме те, що ми приїжджаємо сотнями сюди, ділимось на дві сотні, і е, всього три дні, е, назвемо це як воюємо між собою. Ну, війна зовсім не справжня, а ми боремось між собою, триває боротьба. Викрадаємо прапори, в кожного є пов'язки на руці, це як життя. І відпрацьовуємо тактику, стратегію такого плану.
Ну, цього разу така погода трохи не здала була. Як було, розкажіть.
Ну, перші дні була досить добра погода. В останній день з'явився дощ. Ну, ми так трошки помокли, але було весело, в принципі. Настрій був хороший.
Ну, я знаю, що програла сотня, так?
Е, так, наша сотня програла.
Чого?
Е, можливо, тому що не вистачило трошки досвіду, е, не вистачило е, напорства і е, все, в принципі, все.
Ще приїдете?
Звичайно, ну для мене це традиція кожен рік приїжджати. Я, я вже казав, що я тут вчетверте. І е, ну, саме в Києві навчаюсь, але знайшов час вибратись, приїхав.
Ну, що це дає ще? От, може, розкажіть, може, вас побачать в якомусь іншому кутку України.
Ну, в першу чергу дає бойовий дух, знайомство т- з товаришами, е, ну, схожим духом. І ем, ну, закаляє в першу чергу. Характер випрацьовується тут. Тут е, на місці, де б- тривали колись бої УПА, е, ну, відчувається цей дух, настрій.
Дівчат бачу багато. Як збоку <laughs> дівчата виглядають в такому амплуа.
Ем, Дівчата ви- виглядають як повноцінний боєць, навіть більше, ніж хлопці. Тому що хлопці всього-навсього ламають там інших хлопців. Дівчата тільки підбігають і знімають пов'язки. Вони працюють за двох.
Дякую.
Дякуємо.
Все. Давайте знайомитись в першу чергу. Як вас звуть?
Добре. Моя псевдолевиця.
Моя українка.
Що робите на Волині, дівчата? Львів'янки, так?
Так, ми зі
Так, ми зі Львова. Е, Сюди нас запроши- запросив нас друг Барвінець. Е, ну, ми якби тут вперше, нам тут дуже сподобалось, у нас позитивні враження. Е, Суть е, цієї гри полягала в тому, щоб відтворити на місці, де колись проводили свої бої УПА, щоб ми відчули цей дух, як це колись було, відчули цей дух боротьби, дух змагання. Ось, ці чотири дні ми прекрасно провели. Да, це все, що говорять змагання між сотнями, це все, т- ну, це все, як це правильно сказати, фактично. Ми всі були дружні між собою, ми всі пра- співпрацювали. Тобто перемогла якби команда, та.
Командна гра. Командна гра. Ми, ну, незважаючи на це, що у нас немає прапора, але ми вважаємо, що ми перемогли. Ми приїхали за враженнями, за емоціями, за, за духом цих бойових дій, які тут відбувалися.
За знайомствами.
Ми це, ми це здобули, в нас це так і є, і ми вертаємося додому задоволені і нічим не, не розстроїмося.
Щось подібне є у Львові, в області?
Ну, про таку саме тернову гру ми ще не чули, якщо чесно. Ми тільки з- про цю дізнались і приїхали зра- відразу ж.
Ну, і знов таки, дівчата, погодні умови не дуже сприятливі. Як тут було з такої навіть побутової точки зору, як...
Ну, було всяке, було і болото, був і дощ, ну ми справились. Ми зі Львова, тому нам це не страшно, ми галичанки.
Дякую. Тільки теж мені треба пару кадрів десь. Ну, підняття бойового духу – це одна справа. Інша справа, що ще тут молодь? Отак, отак, так, чуть-чуть. Що ще молодь може тут собі для себе корисного взяти такого, ну, такого, що тільки тут?
Ну, е, насправді цього року у нас е, Така особливість, що близько сімдесят відсотків учасників вони перший раз потрапили на звитягу, тому вони тут здобувають все корисне. Перше корисне – це вчаться жити в природних умовах, що це таке вода, як правильно приготувати їжу на, на вогні, як правильно організувати свій час, що таке спальники, намети, карімати, комарі, вода, болото, тобто як організовувати своє життя в природних умовах. Ну, звичайно, бойовий дух, знайомляться, обмінюються досвідом. Чомусь один одного вчаться туризму, ну і вільний час, звичайно, не гають, і кожна сотня намагається собі якось придумувати якісь свої пісеньки, власні образи. Ну, скажімо, ми це називаємо фольклор звитяги. І кожного року, кожна сотня щось собі нове придумає, якісь нові кричалки, забави. Ось, то фактично за чотири дні проходять дуже швидко, люди вже здружуються настільки, почуваються сім'єю своєю, і потім вже дуже-дуже довго не зможуть звикнути, що вони вже не на звитязі.
Ще розкажіть, будь ласка, от тим, хто виграв, що їм за це буде?
Що їм буде? От їм буде дуже великий приз.
Так, так.
От. Вони цілий рік будуть носити звання переможця теренової гри «Звитяга», будуть гордитися, будуть писати в ВКонтакті, ми ж перемогли. От, і це психологічно дуже важливо. Ми переможці, ми будемо дарувати подарунки, це кращим ройовикам. Кожна сотня визначатиме кращого таборовика ось теренової гри «Звитяги», і тим ми будемо дарувати подарунки від організаторів маленькі. Але звання переможця, воно дорожче за всі призи.
Дякую.
Добре.
Все, і якщо ми це все, що лишилося.
Ще і все, більше нічого немає. Да.
То, може, дивіться, ви відкриваєте.
А воно там не поставилося. <clears throat> То я, може, потім достану, покажу, що тут тільки лишилося.
Добре, добре. Мені присісти чи мені просто тримати мікрофон? Як збиралася? Там, коли збиралася, ну і далі. По тексту, да, да, да.
З дому? З дому?
І що, і, і що маємо на сьогодні? В принципі, можна, да, Антон? Можна.
Ага. Перший день, коли їхали на звитягу, взагалі хлопці нам допомагали нести сумки, тому що дійсно все було настільки важко. Ми набрали багато їжі, речей з собою, теплих, спальники, ну, чим побільше. Багато хто перший раз їхав на звитягу, взагалі багато брали з собою, тому що думали, що тут, я не знаю, будуть їх <laughs> вбивати, і тому вони запаслися речами. А назад же їхали, на жаль, на спальники намокли, дощ пішов, і тому нам трішки було важче все нести. Але, в принципі, лишилося тільки все, що з речей, це чашка, миска, спальники і декілька теплих е, речей, але вони вже мокрі.
Легше. Закривайте. Так, зніми.
Подруга мер. Що?
А, і скажіть, може, у мене фінгал, щоб не думали, що я така пукса.
Скажіть, як вас звуть і прізвище?
Добрий день, мене звуть Матвій Дихановський, і я з Луганська, це правда.
Що ви тут робите з Луганська?
Я приїхав шукати злих-злих бандерівців, які утискають російськомовних і їдять російських дітей. Шукав, але щось не знайшов, але я знайшов багато друзів, дивовижні враження, досвід. Не знаю, я відпочив, дійсно відпочив так, як давно не відпочивав, і завів нових друзів.
Як у вас в Луганську розвивається такий рух, якщо можна так про таке говорити?
Ох. Ну, не можна сказати, що він ніяк не розвивається, проте він е, тліє і тліє, так знаєте, як м, під таким сильним дощем, особливо зараз сильний дощ. Ну, проте саме зараз якраз вийшли з підпілля і проявили себе, самі зрозуміли, хто вони є, е, справжня, ну, націоналістична молодь, патріотична. Тобто раніше я не знав, що в нас так багато таких людей, проте на цих малочисельних мітингах в Луганську я побачив, що такі люди все ж таки є, ну і тепер я знаю їх в обличчя.
Ну, якщо справді не страшно було їхати на Волинь?
Абсолютно ні. Ну, мені було страшно їхати, коли я в перший раз е, їхав на Західну Україну. Це було дев'ятий клас, нас везли у санаторій в Косов відпочивати, і тоді вся група школярів боялися бандерівців. І, ну, ми не те, що боялися, але це було трошки напряжно. Але приїхали, і майже всі, хто тоді поїхав, стали патріотами України і не бояться бандерівців. Бо знають, що вони якби є, але вони не такі, як про них кажуть і пишуть.
Дякую дуже.
Дякую вам.
Ну, давайте говорити. Давайте знайомитись в першу чергу.
Кажи, що ви хочете
Давайте знайомитись в першу чергу.
Звати мене Сергій, псевдо Звіробій.
Розкажіть трошки, який ви раз тут, чи ви від самого початку бували, ну і чим особлива ця?
Взагалі це дев'ята звитяга, а моя сьома. Я сьому поспіль сюди приїхав. І чотири роки поспіль я вже є сотеном на цій грі.
Знаю, що у вас дуже специфічні були умови проживання. Розкажіть, як було?
Що там специфічно? Жили в лісі, пили воду з, з річки, їли бобрів, жартую. Билися з комарами, воювали з сотнею супротивника. Ну, то, що воду пили з річки, це правда. Все було класно, тут сорок сім наметів, прожили чотири дні, мерзли, мокли, не доїдали, не досипали, але люди, бачите, людей настрій, тому, <laughs> як на мене, все вдалося.
Ви маєте прапор, так?
Так, маємо два прапори.
Два прапори.
Наш, наш білий, наш білий, а їхній червоний. Тобто ми перемогли. Чотири боя було, і ми всі боя перемогли.
Скажіть, що це Для цих людей дає?
Що ще раз?
Що це для цих людей дає?
А ви гляньте в їхні обличчя, що для них це дає. Всі задоволені, побиті і не хочуть додому їхати після чотирьох днів життя в лісі.